З якими запитами до тебе приходять клієнти, коли ти розумієш, що от в цьому випадку краще GoHighLevel? Чи ти просто всім пропонуєш, що беріть це і...
Які приходять із запитами: е, я хочу на цій платформі, я хочу на цій платформі. Але для, для виконавця я би рекомендував е, казати всім, що я працюю тільки з ось цією платформою, але я в цій платформі найкращий. Є люди, які працюють тільки з ClickFunnels, і в них е, там, там фотки з Расселом Брансоном, вони відвідували цю конференцію, кажуть, там, мої клієнти в Two Comma Club і, і так далі. І це працює. Якщо ви HighLevel, то я рекомендую казати, що якщо ви можете працювати зі мною, але моя умова, що я будую це на інфраструктурі, яку я пропоную вам, тому що тут у мене все під контролем, проект буде швидше виконаний, там не треба буде розбиратись в чомусь новому, і для вас же як клієнта це краще. Хоча бувають клієнти, які кажуть, от ми, чи може, чи можна там ось використати наш технічний стек. От, і це, типу, люди спочатку бавляться з цим, щоб напрацювати якісь кейси, але в якийсь момент я все-таки рекомендую перейти на те, щоб всім казати, що е, я збудую вам проект на HighLevel або там на іншій платформі, з якою ви працюєте, і притримуватись цього, і це буде ваше ж нішування, ви будете більш цінний як спеціаліст, е, тому що це там, коли ви йдете в аптеку і у вас болить голова, то ви візьмете ліки від голови, а не, а не просто баночку, на якій написано ліки від усього. От, так само е, нішування по платформі – це також е, частина нішування, а потім треба ще зробити крок далі, занішуватись по типу клієнта. Наприклад, я працюю тільки із спортивними залами, там, з качалками, <laughs> умовно кажучи. І тоді ви будете, ну, просто зможете більше заробляти на цьому.
Бачите, це досвід реальних людей, і мені особисто цінно, і це те, що ми робимо в школі. Ми запрошуємо людей, у яких є тільки досвід, да? Не теоретиків, не ті, які подивилися теж якісь відео і продають щось, а це люди, які самі працюють, да, які загружені проектами, які бачать перспективу, да, і можуть з власного досвіду розказати.
Та тут питання, а перший.
Перший який, перший який N eight N, але N eight N він більш технічно складний, да, і там треба вже підходити до тих, хто вже працює з A P I, ну, розуміє, що таке A P I інтеграції. Тому по технічно він е, GoHighLevel легший, ніж N eight N. Тому якщо ви супертехнічна людина, да, вам N eight N може зайти. Якщо вам все-таки більше цікавить, як будувати для бізнесу цінність, C R M, воронки і не хочеться ставати супертехнічною людиною, то е, GoHighLevel буде кращий вибір.
Да, запитують, з якого курсу треба почати. Е, Ну, якщо ви не проходили наші курси і зовсім з нуля починаєте, то у нас є курс е, автоматизатор а, і курси «Я експерт». Е, Тому рекомендуємо пройти наші міні-курси. У нас є безкоштовні сімиденні курси на кожен з цих продуктів. А відповідно, якщо ви зовсім не знаєте, не розбираєтесь, ще не пробували, то рекомендуємо почати з них, а зрозуміти, чи вам це підходить, і що вам більше подобається, да, серед цих двох напрямів, і точно з них можете починати. А, <laughs> таке запитання: Make вже не рулить. Make рулить, але у нього є інша ніша, скажімо так. Да? Тобто тут питання в тому, що Make – це класний інструмент для побудови M V P, для швидкого побудови швидких автоматизацій, навчаль, началь, початкового та середнього рівня. А відповідно, коли це невеликий бізнес або середній бізнес, який там тільки починає або там будує, хоче протестувати перші гіпотези, то Make, він, напевно, залишається все одно номер один інструмент для цього. Да? N eight N це вже, ну, давайте так, сьогодні вже ефір не про N eight N, ну, але так, щоб закрити це питання, то це вже для більш потужних систем автоматизації, для більш складних, для того, щоб там навіть економити витрати на підтримку цього всієї автоматизації технічного стеку, да, тому що Make, він такий прожорливий, да, він багато коштів у бізнесу забирає, коли там вже багато автоматизації стає. А тому я, я не скажу, що Make вже не рулить, да, просто в нього є е, своя ніша. А де посилання на ШІ-експерт? Е, у нас е, є або в описі YouTube канала, або переходьте в наш телеграм-канал, або в Інстаграм. Теж у нас в, в описі YouTube канала є ці посилання, і там в шапці теж є ці посилання на, на міні-курс. Так, в цілому дякуємо всім за ефір. Класно вийшов такий продуктивний сьогодні ефір, класні спікерів покликали, мені самому було дуже цікаво послухати, особливо деяких з таким класним досвідом. <laughs> Я ж сам загорівся, думаю, о, точно, треба <laughs> розібратися в цьому детальніше. Прям, прям продали платформу, що аж захотілося детальніше в ній розібратися.
А насправді з кожним спікером в кожній історії можна окремий зі- зізвон робити тільки з кожною людиною, а, тому Не змогли, мені здається, ми прям все запитати, що хотілося у всіх людей, але е, теж дуже класні люди, і, ну, мене тішить, що є такі люди в ком'юніті, і вони відгукуються. Ага.
Да, тут запитують, який рівень англійської потрібен для роботи. Е, ну, в цілому, сьогодні вже там піднімали це питання, да, е, скажімо так, як я завжди відповідаю на ефірах новачкам, а, якщо ви можете хоча б щось про себе розповісти, а, навіть без правильної там інтонації, вимови, але так, що людина зрозуміє про вас просто мінімальну інформацію, хто ви, що ви вмієте, да, а цього рівня зазвичай достатньо. А англійська, вона потрібна в більшості випадків для першої комунікації. Навіщо ця перша комунікація? А замовники, вони просто хочуть переконатися, що вони а, працюють з реальною людиною, да, що за профілем, який заповнений, ховається а, справжня людина. А, по-друге, що а, ви адекватна людина, да, оцінити адекватність, і їм потрібен цей перший зідзвон зазвичай для знайомства з вами. А, вони можуть там щось там почати розповідати про себе, про компанію. А зазвичай ви можете це навіть зробити запис, транскрибувати і потім перекласти. Тобто а, тут велике, великого знання англійської мови не потрібно. Але а, якщо у вас зовсім немає англійської, якщо ви прям от взагалі-взагалі нічого не можете сказати, а, вам буде складніше, а, тому що десь в половині випадків а, клієнти хочуть цей перший зідзвон. В другій половині є просто клієнти, які, яким достатньо переписку, можете користуватись Google-перекладачем або DeepL, да, і цього достатньо для того, щоб почати заробляти. Да, буде трохи складніше, трохи довше. Є альтернативи, там той же самий LinkedIn, да, про який говорили, ну, але все одно, да, давайте будемо чесно, англійську вчити треба. А ми в цьому плані допомагаємо в школі. А, у нас є Speaking Club а, двох рівнів А один О два та Б один Б два, на якому а, ви теж можете підтягнути свої навички е, комунікації, да, навіть якщо у вас немає практики достатньої, то ви можете а, це підтягнути. А, так, тут вільна англійська а, реально дає перевагу. Ну, да, якщо у вас вільна англійська, то сто відсотків для деяких клієнтів, а, ну, скажімо так, це невеликий відсоток клієнтів, які прям хочуть в процесі роботи прям спілкуватися, але вони є і вони обирають, там, для них це може бути номер один критерій для вибору фрілансера, да, з яким ви будете співпрацювати. Відповідно, якщо у вас англійська вільна, то це ваша конкурентна перевага перед іншими, і ви а, таким чином зможете значно легше а, отримати перше замовлення і значно більший рейт ви а, зможете теж підняти, тому що коло замовників, з якими ви будете співпрацювати, воно буде більшим, ніж у тих, хто англійської не знає, або, а, ну, або у нього слабка англійська. А, так, ще запитання, наскільки в GoHighLevel потужна C R M, чи порівнювана вона з ActiveCampaign? Максим, може, ти про це прокоментуєш?
Та, ну, насправді GoHighLevel набагато потужніша C R M, от, і вона закриває там практично всі потреби, які є по C R M. От, тому вона порівняно більше, там, я б сказав, в сторону можна порівняти HubSpot, Pipedrive, от, на рівні цих C R M. Тобто там професійна C R M, який практично всього вистачає. Ну, я ще не зустрічав проєктів, де не вистачило функціоналу C R M саме. От. В ActiveCampaign в цьому плані доволі обмеженість функціонал C R M. Вона там є, але не настільки потужна.
Да, в цілому це, ну, така one-to-one, all-in-one, точніше, платформа, да, в якій прям багато а, різних сервісів включено, і а, дійсно, от як сьогодні на зізвоні говорили, да, що а, іноді треба нішуватися, да, що я там спеціаліст вузької а, ніші, да, я виключно там якийсь тип автоматизації виконую. Ну, умовно, хтось там виключно C R M-ки розгортає, хтось виключно а, інтеграціями займається різних сервісів, да, хтось а, виключно email автоматизацією займається, да, то а, опановуючи GoHighLevel, ви для бізнесу потреби закриваєте максимально широкого спектру. І а, таким чином ви а, можете, ну, навіть отримуючи одного клієнта, да, ви закриваєте йому значно більше задач, ніж коли ви спеціаліст а, вузького профілю. А, відповідно, ви можете отримувати більш довгострокові а, проекти з замовниками, і а, значно легше вам буде в, в, в плані, що вам не треба шукати постійно нових замовників, да, у вас є замовник, якому, який у вас на обслуговуванні, да, якому ви постійно щось допилюєте, і вам достатньо знати а, саме цю платформу. А, так, дякую, бо на основному місці роботи обираємо зараз а, C R M. А, тут ще питання про порівняння, Макс, може, ти відповіш?
В Space, ну, я просто зі Space особливо не працював, я дивився їхню платформу, як вони тільки почали її розробляти, да, коли от команда з Bitrix Україна створила цей продукт, але тоді вона була доволі базова, тому, знову ж таки, я не знаю українських платформ там по потужності такої, як Go HighLevel. От найближче я б сказав, мабуть, SendPulse, але, ну, SendPulse там є класний продукт, але знову ж таки, з точки зору All-in-One, у них не все на тому рівні, як сьогодні говорив Олексій теж. У них класні боти там, багато чого класного, і з українських, мабуть, я б сказав, якщо All-in-One потрібно, то SendPulse, але все ж таки багато чого вони не дотягують по функціоналу до HighLevel.